Мої хороші, всім привіт! Мене звати Маріана, ви на каналі Altra Vita, четверта частина, відповідаю на ваші питання. Так, що ви в мене ще питали? А, <laughs> ось теж мені чоловік написав, що Маріанна, якщо ви керуєте автівкою, чому ви її завжди кидаєте десь на парковці і потім на автобусах отак їдете, і чому не на машині? По-перше, у центрі, куди я їду, Риму, дуже важко знайти парковку, дуже важко. Тому мені так зручно. Потім, в той час, коли я їду, у центрі Рима дуже великий трафік, тобто оці пробки, і я можу в цих пробках простояти годинами на сонці, розумієте? А, тому для мене зручно взяти метро і приїхати, куди мені потрібно. Ось. Потім, оця машинка, я її обожнюю, але вона, вона не те, що старенька, так, вона старенька, їй майже п'ятнадцять років, але вона бідолашна, недоглянута. Вона, от її тільки, знаєте, використовують, але нічого в неї не вкладають. В неї різні колеса, в неї, ой, ну, ви навіть можете бачити по рулю воланти, так, воно вже облізле все. В неї то з-, спрацьовує оця е, коробка передач, то не спрацьовує. Наприклад, я от недавно я поїхала у магазин там, подивитись щось на літо купити а, новенького. І коли я її закривала, не відкривала, а саме закривала, приїхала до магазину, припаркувалася і закривала, вона почала волати несамовито оцією аларми, знаєте, сиреною. Я нічого не, не могла з нею подіяти. Я вже відкрила, закрила, вона була заблокована, вона кричала, вона іу, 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 знаєте, і це дуже голосно, і всі на тебе дивляться, і ніхто тобі не допомагає. І це з цими ключами, і відкриваєш, закриваєш, нічого не допомагає. Тобто, розумієте, я на неї не можу дуже полагатися, на жаль. Вона може зламатися в будь-якої миті, і це було добре, що вона так в мене заблокувалася, ну, біля дому. Тобто неподалік був Стефано, він приїхав, і потім ми пішли отут, поруч є механіко, і вже з ним прийшли і стали цю машину розблоковувати. В машину потрібно вкладати гроші, розумієте? А, на жаль, вони цього не роблять. Я коли тільки почала нею користуватися, я поміняла колодки ось тут тормозні, тому що коли я тормозила, це був такий скрежет железа, знаєте, такий дж-дж, такі були вже е, узаті оці тормоза, що я купувала нові. Ось.
Тому я, якщо б то була моя машина, знаєте, і тільки я нею торкалася, це інша справа, я би довіряла машинці. А так, я цю машинку обожнюю, я з нею розмовляю, я її мию, я її покупаю, знаєте, купую їй е, всілякі такі пахучки, е, щоб її натирати красиво, щоб вона блищала. Ну, на жаль, от, наприклад, ремені безпеки, оцей ремень, я завжди ним користуюсь. Але він завжди пікає, тобто нібито я не пристегнута. Я пристегнута, але все рівно він пі-пі-пі-пі отак робить. Ось. Після Стефану ця бідолашна машинка, вона дуже діструтта, ну, тобто вона дуже зруйнована. От. Вона бідолашна вже різного кольору. Ну, їздить і їздить. Тому я десь близенько отут, ну, десять кілометрів, ну, двадцять від дому. От. Від'їжджаю, якщо з нею щось трапилось, щоб було близько до неї. Або, або я, наприклад, падаю на хвіст своєї маман, вона керує машиною, вона за неї несе відповідальність, тому що це не моя машина, розумієте? Тому я до неї ставлюся дуже-дуже обережненько. Ось. Потім в мене ще питали, які я планую робити відео. І чи планую я знову розповідати про чоловіків італійських. Так, звичайно, звичайно, в мене буде серія відео про сайти, про італійців на сайтах знайомств, тому що я зараз бачу, що сайти знайомств, вони дуже поповнилися дівчатами з України, з Білорусі і з Росії. Якщо на міжнародних сайтах знайомств завжди було більше чоловіків, ніж жінок, оце перший рік, коли на сайтах знайомств в два-три рази жінок більше. І саме от з України, з Росії, з Білорусі, тому що ця тема буде актуальна і доречна, і я бажаю нашим дівчатам з України тільки всього самого найкращого, і тому я хочу їм розповісти, на що їм треба звернути увагу при знайомстві саме з італійцем. Про інші національності я не знаю, але менталітет італійців, чоловіків, я вже знаю добре. Ось. Так, чому ти такий, як в тумані? Вам мене видно чи не видно? Ось, ось такі вони справи. А, ще планую робити відео про побачення, які не відбулися. От ви мене питали, чи я з кимось зараз зустрічаюся, чи я ходжу на побачення. Ні, я не ходжу на побачення, вже рік я ні з ким не зустрічаюся, тому що <laughs> вони до побачення не дотягують. Деякі з них, з цих італійців, вони у переписці, я ще можу там з кимось попереписуватись, навіть вийти в відеочат, поспілкуватись на відеокамеру можу, але після цього я, вони відсіюються, ну тобто вони не дотягують, вони хочуть зі мною зустрітися, але я вже заздалегідь, я бачу, що ну нічого в мене з ними не вийде, розумієте? Не вийде. Тому, е, я думаю, буде такі розважально-повчальні відео для дівчаток. Хлопці, не ображайтесь, не пишіть гидоту. Ось.
Будуть такі серія відео «Побачення, які не відбулися». <laughs> І ми з вами подискутуємо, чому вони не відбулися і чи би ви пішли на такі побачення з такими італійцями. Так, що я ще хотіла вам розповісти? Мабуть, все, мої хороші, мабуть, все. Тому до нових зустрічей в моїх відео. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, пишіть, що вам було б цікаво дізнатися про Італію. Мені дуже подобається такий формат відео питання-відповідь. От. Тому чао-чао, пока-пока, до нових зустрічей в моїх відео. Чао-чао.